Кажуть, талант дається від Бога, а науковці твердять, що природа дає задатки дитині цього таланту. А я хочу сказати, що природа дає одні задатки всім нам бути людиною. От такою людиною з великої букви увійшов мій батько в цей світ. А світ наш – це велика кузня. Батько сам роздмухував міхи, батько сам кувадлом на отому кувадлі виковував сам свою долю і свій талант. Про мого батька можна писати поеми, романи. У селі немає жодної хати, жодного двору, де б щось не зробили руки мого батька. Він може робити все. Я не можу назвати річ, якої він не може зробити. Він побудував собі хату, колодязь, вітряк поставив. Він робив усі музичні інструменти. А в дитинстві, ще коли йому було 9 років, перше, що він зробив, це велосипед, дерев'яний велосипед, де колеса були з бабиних прядок. І оцей велосипед дід, його батько порубав.
Але не відрубав у нього охоти, отого вміння, отого таланту, він розвився тоді ще дужче. І я хочу подякувати батькові своєму за те, що він такий, а не інший. І дякувати долі, що вона його дала мені, що я його дочка. І хай Бог йому іще дасть довгі-довгі роки.
А в річці вода, по морі мука, а в річці вода, по морі мука, я по морю, де мука, я на річку, де вода, я по морю, де мука, я на річку, де вода. Послала мене мати яровеє жито жати, послала мене мати яровеє жито жати, а я жито не жала, в холодочку лежала, а я жито не жала, в холодочку лежала, в холодочку лежала, про козака гадала, в холодочку лежала, про козака гадала. Як погляну я назад, на межі стоїть козак, як погляну я назад, на межі стоїть козак, устала мерщій, боки узялася.
Ой, скучив за мною.
Ось, гляньте.
Мої є роботи, їх тут нема.
Ви сам. Ну, в інших музеях. Але є каталог, ми вам подаруємо каталог цієї виставки, ви бачите.
Мої, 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 мої Шевченко.
Роботи ваші діти, це зрозуміло. І ваша ліра, ми вдячні, що ви її привезли.
Ліра.
Ювілей людини творчої, талановитої, українця з великої літери, заслуженого майстра народної творчості України, лауреата 5 робіт. Значна кількість його творів знаходяться в інших музеях України. Це і в Чернігівському історичному і художньому, Полтавському художньому музеї. Він учасник понад 40 вітчизняних і зарубіжних виставок. Про нього написані книги, чисельні статті.
Зняті документальні фільми. Ви сьогодні маєте змогу переглянути.
А сів біля Антона Гнатовича і розумію, що що б не сказав, це все буде тільки маленька дрібничка в порівнянні з тим, що зробила і робить ця людина.
І хвилююсь. Чути?
І тих 60 років, що були до того, як він став народним майстром, і тих 40 років, що він співпрацює з музеєм декоративного мистецтва як різьбяр. В народі правильно кажуть, що талант як гроші. Як воно є, так є. Розумієте, талант виявився іще так в тому, що зараз Антона Гнатовича шанують не тільки на Україні, а далеко за межами України. Життя людини, яка повністю присвятила себе цій землі, оцим людям, тобто нам з вами і нашій рідній українській культурі. Олександр Омельченко, вітаємо вас і дай Бог вам ще довгих-довгих років здоров'я.
Фонду сприяння розвитку мистецтв, міністра Кабінету міністрів України Толстоухова Анатолія Володимировича, я хочу оголосити, що від сьогодні Штепа Антон Гнатович отримуватиме щомісячну благодійну фінансову допомогу від Фонду сприяння розвитку мистецтв.
Перед тим я переглянула ці всі роботи, і що хочу вам сказати, це щось фантастичне. У мене особисто відчуття, що ми є фантастичний народ, прекрасний, терплячий, мудрий, який нарешті має розігнутися і розпрямитися у всій своїй величі, гідності, красоті і довготерпінні, тому що такий народ завжди мусить і почерпне сили самих себе.
Даже пишуть мені у письмах, у газетах скрізь пишуть, і дякують, благодарять, і я благодарю людям, що я достиг, маю всього я 3 класи сільської школи. Усього я достиг, усю техніку, усе на світі, і став я людиною видатною. Спасибо людям усім, усім, всім, усім добрим людям.
Чернігівської обласної державної адміністрації та Чернігівської обласної ради, якою ви нагороджуєте за сумлінну працю в ім'я незалежної України. Її підписав голова обласної державної адміністрації Валентин Васильович Мельничук та голова обласної ради Василь Олексійович Ковальов.
Спасибо.
Митці Національної спілки художників України сердечно вітають вас, видатного українця, Заслуженого майстра народної творчості України, лауреата премії імені Катерини Білокур, народного майстра на всі руки.
За те, що така талановита людина народилася на нашій ічнянській землі, і що це
Я думаю, що життя ваше тільки починається, раз ви отримали сьогодні такий подарунок від фонду розвитку талановитих.
Ми раді вітати Антона Гнатовича з першим сторічним ювілеєм від дня народження.
Що Антон Гнатович настільки талановитий, що із звичайної роботи.
Вітання 40-тисячної Ічнянщини ваших земляків. Побажати вам здоров'я міцного, щастя земного, любові від рідних, поваги від друзів, всього самого-самого найкращого вам. І дозвольте вам вручити коровай, який випечений з муки добірної пшениці цьогорічного врожаю, який спечений на вашій рідній землі, Ічнянській.
Імені депутатів Ічнянської районної ради щиро привітати нашого прекрасного шановного земляка сторіччям, побажати йому здоров'я.
Знали, як гордиться тією крихіткою робіт, що зберігаються у нас. І ми дуже раді завжди зустрічатися з вами.
За кожний рік ура! 100 раз ура вам! Спасибі вам!
А мати почує, та й буде мовчати, про своє дитятко нічого сказати. Ой, ріта-райда, тірда, ріта-райда, про своє дитятко нічого сказати.
А я тебе люблю, і любити буду, і скажу по правді, сватать тебе буду. Ой, ріда, райда, ріда, ріда, райда, і скажу по правді, сватать тебе буду.
І ногами, і ногами.